Що ваша справа, вона велика, вас вчили найкращі експерти, але ви не є вже студентами, ви вже є професіоналами. Війна ведеться в інформаційному просторі, ви є бійці цього простору, ваша зброя – це слово, а поле битви – це медіапростір. І якщо ми десь і маємо ініціативу, наша от сама інформаційна частина і кіберчастина є тим, що може бути прикладом для всього світу. Я запрошую пані Улю, щоб ми разом це все вручили.
Я вам хочу побажати успіху. Успіху в вашій справі. Але ж ви ж знаєте, хто це Черчилль був, да? Він казав, що успіх – це ще не крапка, і невдача – це ще не кінець. Єдине, що має значення, це мужність і далі боротися. І якщо ви обрали цей ад, треба не зупинятися. Тому я вам бажаю бути успішними, бути сильними, бути чесними і бути активними. Завжди, на все життя. Дякую вам велике, що ви обрали саме цей вуз.
Це найкращі хлопці, найкращі дівчата, які закінчили наш прекрасний, найкрутіший вуз, який ми будемо завжди його піднімати, і престиж нашого вуза, престиж наших курсантів ми завжди будемо нести з честю. Дякую вам.
Тому ми запрошуємо на наші факультативи. Да?
Я даже, ми продовжуємо.
Євгеній Олександрович? Так. Ми продовжуємо, так, ми продовжуємо, ми не зупиняємося.
Ми продовжуємо. Ми просто так.